Всім привіт! З вами знову я, Full Animals Family T V. І зараз я вам розповім, як виростити квасолю та горох вдома взимку. Як дізнатися пол. Зняв щось про зелень. І що я можу сказати? У мене зараз ростуть різні квіти. І коли вони виростуть, я вам розповім, як це було. І, мабуть, навіть ми посадимо з вами їх знову, щоб ви бачили, як я це роблю. Дорогі мої підписники, і хочу наголосити на тому, що не всі мої відео можуть бути такими веселими і такими інтересними, тому що в деяких відео я можу розказувати про невдачі, які трапляються в багатьох людей, особливо з рослинами та тваринами. Тому не сумуйте і чекайте відео.